Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, ви вже з нами. Вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю.
Пане Андрію, говоримо з вами про перспективи того, що Путін зможе домовитися з Трампом. Бо от пишуть журналісти, що Guardian, зокрема, що є такі люди в оточенні Трампа, які можуть вплинути на його позицію. На ваше бачення, наскільки це реально, щоб е, лідери Америки, Америки і Росії знайшли спільну мову е, в умовах нашої війни?
Ну, вони можуть будь-яку мову мати. Головне, що розуміти, що є різні переговори, які би були включені тут. Головна, втім, це би було будь-яке домовлення між агресора і Україною. І це не повинні вплинути на будь-які акції міжнародних партнерів, бо так як ми знаємо, чи то Велика Сімка, чи інші міжнародні альянси, багато з них згадали, що не буде спокій з агресором, аж поки він не тільки вийде з цілої території України, але і так само він перебрав території інших наших сусідів так само. То втім, коли ми говоримо про заморожені гроші, коли ми говоримо про санкції, це, це все є акції міжнародних партнерів, які не, не є включені до будь-якої домовлення щодо замороження, чи то буде, так як у декотрих газетах згадають, залишити два областей під контролем агресора, що буде статус Крим, так як інші. Це має бути прямо домовлення між Україною і Росією. Але як цілий світ реагує до цього, це є зовсім інша розмова. І втім, буде дуже важливо, щоб Америка була вперед, як звичайно. То ми побачимо цього тижня, коли Велика Сімка буде мати обговорення останній раз під час адміністрації Байдена, як і так само на інші міжнародні обговорення, де світ стоє, стоїть. Поза тим, що Росія щось пропонує чи інші країни, а, а яке домовлення цілий світ може мати окремо з то, то двосторонніх розмов?
Пане Андрію, тут просто цікаво, ми ж маємо розуміти, що і Росії щось треба запропонувати. А що може Дональд Трамп запропонувати Путіну? От як не те, що умиротворити, як агресора змусити сісти за стіл переговорів? Що він може запропонувати?
Я би казав, реалістично немає нічого, що би могло переконати агресора. І так, як ми знаємо, що зараз тепер Росія хоче далі і далі нападати на Україну, то їм, їм, їм вони зараз не зацікавлені стриматися. Втім, я думаю, задоволений Трамп, що він ще має п'ятдесят з чимось днів І тільки від двадцятого він би тоді став як брехун, що він не може вирішити через двадцять чотири години. То добре йому зараз тепер, що це ще на, на чолі Байдена, але від двадцятого він буде терміново працювати не так багато на міжнародні справи, але я кажу про такі конфлікти, як Ізраїль чи Україна, чи інші території, а, а включно до нього буде внутрішні, внутрішня політика, і це трохи буде включити міжнародну справу, бо він хоче включити міжнародні тарифи терміново. І втім, я думаю, буде найбільший вплив на е, ситуацію е, у нашого агресора зараз тепер. Бо ми знаємо, як е, економія агресора зараз тепер пропадає, е, що е, ціни, які вони підвищує, підвищуються тиждень за тиждень, місяць за місяць. І е, якщо це станеться, що міжнародна економія буде мати такий, е, буде в шоці після е, початку адміністрації Трампа, це буде, я думаю, найбільший вплив на Путіна, е, на яким він може буде хотіти якийсь результат, що йому буде допомогти з економією, бо це фактично є найбільші, найбільші зброї проти Росії зараз тепер. Не е, різні тактичні зброї, не е, солдати, але фактично, що їхня економія не може довести до кінця року, так як у такому стані, як, яка вона зараз тепер є.
Почули вас, пане Андрію. Ще ж аспект стосовно Китаю. Є таке бачення, типу, Росія може бути союзником проти Китаю. Хочеться почути вашу думку. Загалом Америка буде вести економічну війну з Піднебесною і яка роль в цьому Росії?
Я думаю, стопроцентово буде економічна війна з Китаєм, і це досить швидко буде у двадцять п'ятому році. Так він залишив його адміністрацію Трамп у двадцятому році, що ще були високі тарифи, було одно домовлення, але не всі, всі домовлення, які він хотів мати з Китаєм. То, я думаю, буде саміт особистий з Ші Цзіньпін і Трампом. Чи то до літа буде, ми, ми ще побачимо. Але пропозиція, так як різні пропагандисти кажуть вічно, чому Америка не повинна воювати з Росією, щоб вона була наш союзник у війні проти е, Росії. Ну, я можу тільки казати, що такі речники, які Трамп сам вибрав, чи то е, е, включно держсекретар, який буде Марко Рубіо, як і його головний радник національної безпеки, ненавидять обидвох Китай і Росію, то вони не бай, вони не бачать різницю. А, то як, якщо він мав, якщо президент Трамп мав таку думку, це ми не бачимо у його радників.
Пане Андрію, і наостанок, стосовно самого ще Трампа, ви вже згадували цю обіцянку його за добу там все вирішити. Це ж не єдиний конфлікт наш, є ж ще Ізраїль і так далі, Іран, Корея. Я до того, що, а якщо він цього не зробить справді в обіцяні терміни, це якось вплине на е, його електоральну підтримку, чи це вже, ну, вибрали, вже як буде? Обіцяв за добу, буде там пізніше.
Трамп – це унікальний кандидат, унікальний політик, який може будь-що казати і може навіть і забагато сказати. І що чи то журналісти, чи сама громадськість не буде дбати, що він перейшов правду на неправди, чи просто мріяв думки, бо всі зрозуміють, що він дуже легко може покинути свою думку, свою ідеологію. Все, що він каже, він може змінити день за днем, годину за годиною. Так я можу сказати, головне за все, що Мехіко буде платити за його стіну на південного кордону, яке нічого, нічого з того не сталося. І це не була головна причина, чому він не переміг у двадцятому році. Він ще і буде говорити про південний кордон. Дещо він казав зараз тепер, ну, перед виборчою кампанією, він зовсім буде стопроцентово забути про це. А, бо це є таке, він просто є такий політик, проти нього е, такі традиційні стратегії, так як згадати, що він неправду сказав, чи, мабуть, він перемінив позицію, це ніколи не піднижило його рейтинг, і його фанати будуть підтримати його до кінця.
Пане Андрію, почули вас. Дякуємо вам за детальні роз'яснення цих процесів за океаном. Дуже дякуємо. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про перспективи, якось з'явилися матеріали про те, що нібито Трамп хотів би союзники, да, в Росії, Росію і проти Китаю.